Ей, давненько не бачились, король. Куди подівся старий Зангецу? Відповідай! Я дам тобі відповідь. Я і є Зангецу! Відповідай! Відповідай, що ти зробив із Зангецу! Я вже відповів! Я Зангецу! Ічіго, можливо, ти не знав про це, але ми разом з ним відновили твою духовну енергію. Раніше я був частиною Зангецу, ми з ним були одним цілим. Коли ти живеш, то кістки покриті плоттю, коли помираєш, кістки виходять назовні. Так і у тебе, Ічіго. Йшов час, та я став сильнішим, і тепер контроль перейшов до смерті. Тепер Зангецу став частиною мене. І зараз мені стало набагато легше контролювати твою душу. Ну, якщо так, я знищу тебе тут. Зангецу повернеться і знову стане моєю духовною енергією. Що ж, це може спрацювати у теорії, але ти не переможеш мене. Не будь таким самовпевненим! Побачимо, що ти скажеш після цього! Тобі мене не здолати. <laughs> Бан! Кай! Коли ти в біса навчився використовувати так банкай? Не повіриш саме тоді, коли й ти! Та. А чого ти такий засмучений? Нам треба розважатися. Закрий рота. Концентруйся та не втрачай своєї пильності. Гецуга Теншоу! Відбив однією рукою. Гецуга Теншоу.